Всім привіт! Ми з України. Я радий вас знову бачити на своєму каналі. Це вже наша сьома серія проходження гри «Пірати. Карибське полювання». І трошки розкажу, що залишилось поза кадром. Отже, у мене було два кораблі. Була у мене шхуна і кетч. Я їх перейменував по порядку того, як я їх прокачував, кожен корабель по черзі. Кетч у мене майже повністю прокачаний, потім шхуна. І ними двома я захопив корабель работорговців. Це була Баркентина. Баркентина сама по собі має більшу вантажомісткість. Скільки там, ось 3430 кг. Це коли я вже покращив трюм, розширив його. Але вона дуже неманеврова. По гарматам має приблизно таке озброєння, як і кетч. Тобто 6 гармат і 2, 3, 3 позаду. Це плюс у неї вплив, в принципі. Але взагалі вона не дуже бойова. Тобто це більш торговий вантажний корабель. В принципі, ми будемо її також в майбутньому використовувати, тому я її прокачав також, чимало покращень зробив. І окремо скажу, що ось наша бригантина, яка є моїм одним із улюблених кораблів в цій грі. Має по гарматам вона озброєння по 7 гармат з кожної сторони, 2 спереду і 3 позаду. Це дуже хороша <laughs> комплектація, якщо так можна сказати, для бригантини. Доволі потужний бойовий корабель, дуже маневровий, дуже швидкий. До прикладу, розвертається прямо на одному місці, може розвернутися. Дуже швидко пливе, найшвидший корабель із таких початкових, що мені здалося. Якщо якийсь інший є найшвидшим, то, будь ласка, напишіть в коментарях, дуже цікаво буде. Тож, це один з моїх улюблених кораблів, Бригантина, і на цьому кораблі ми будемо далі нападати на інші наші ворожі бази і на ворогів наших. Так, поки що ми ховаємося в порт, нам не до війни. І розкажу про уміння. Ця серія у нас буде про те, які уміння треба прокачувати і як прокачувати кораблі. Хоча, мабуть, про кораблі краще окремо відео зніму. Уміння. По мірі того, як ми здобуваємо досвід, крок за кроком, кожна перемога приносить нам досвід, і кожен виловлений вантаж, наприклад, також щось, що ми зробили успішно, все нам додає досвіду. Отож, які найперші навички нам треба прокачувати для того, щоб потім бути максимально ефективним? Найперша навичка – це ветеран. У вас, безумовно, є досвід стратега, отримуйте на 20% більше досвіду. Дуже важлива навичка. Також стрілець. Ви передаєте свій досвід екіпажу, і вони перезаряджають гармати на 10% швидше. Це дуже важливо, особливо коли приблизно рівні по силі і міцності кораблі. Далі адмірал. Хоча, ну, по порядку, мабуть, все ж таки був перший корсар, наскільки я пам'ятаю.
Пізнайте таємниці абордажу, щоб перехоплювати будь-який корабель і вступати в бій разом із своїм екіпажем. Це дає можливість взагалі вступити в ближній бій і взяти на абордаж інший корабель. Також потім адмірал я вивчив. Ваші знання будови кораблів дозволяють завдавати гарматами на 20% більше шкоди. Це дуже важливо. Якщо є паритет, наприклад, в кількості гармат або приблизний паритет, то це дуже допомагає виграти і не потонути, не потопити свій корабель. Також прокачав моряка. Навички досвідченого моряка дозволяють вам збільшити швидкість свого корабля з 5 до 6 вузлів, прискорюючи вас на 20%. Потім збираюсь ще морського вовка вивчити, але це поки що не найнеобхідніше. Вивчив також тесляра. Кращі теслі Карибського басейну навчать вас лагодити корпус корабля під час бою, але якщо на палубі є дошки. Тож я дбаю про те, щоб у мене в трюмі були дошки. Ось вони в кожному кораблі, хоча б одна або... Ну, тут немає, докупимо, значить. <laughs> Дбаю про те, щоб дошки були. І в той момент, коли по мені вже добряче так відстрілялися вороги, я лагоджу свій корабель, потім продемонструю це в бою. Також скнару я вивчаю. Дізнайтесь, як дати своєму екіпажу постійний додатковий стимул плавати під вашим прапором, і вони погодяться на зменшення своєї платні на 30%. Тож це дуже економить мій бюджет і мої витрати. Також прокачав контрабандистські навички. Зв'яжіться з досвідченими контрабандистами на узбережжі та станьте одним з них, щоб дізнатися, як вигідно продавати товари на Антильських островах. Завдання контрабандистів з'являтимуться на мапі. І ці завдання я виконую і таким чином заробляю чимало грошей також, причому не вступаючи в бій. Торговець. Уміння торговця знижує ціни на одну монету при купівлі на товари, не на ядра. Отож, це базові такі перші кроки, які я вивчив, і тепер вже я можу вже обрати якісь наступні навички, які я зараз прокачаю, і потім зможу цим всім користуватися. Оскільки основні свої навички я вже прокачав, то тепер прокачую наступні, які є дуже важливими для того, щоб я ефективно міг наносити вогневе ураження моєму супротивнику. І я вивчаю навичку бомбардир. Ваш досвід у стрільбі з мортир дозволяє збільшити швидкість стрільби на 20%. Це є дуже важливим при атаці на форт або на ворожі потужні кораблі. Я дуже часто використовував мортири, мені це дуже подобається. І таким чином я збільшую свою швидкість перезарядки. Вивчаю це.
Закінчили. Все. У мене немає більше очок, щоб покращитися. І тепер я маю далі плавати і рухатися вперед. Що ж, маю сподівання, що ця серія вам була цікава. В наступній будемо вже або повністю прокачувати бригантину, або йти в атаку на ось цей ворожий порт, ворожу базу і атакувати їх. Зустрінемось в новій серії. На все добре!